Україні перемогу, Україні мир, Україні добробут. Слава Україні!
Христос народився. Ви знаєте, я щиро вірю, що душі тих хлопців Новосада і Мельничука, вони на Різдво прилинають з небес сюди і багато років, витаючи цим майданом, думали, жодної згадки про них не лишається. Але, мабуть, тому вони були готові на цю жертву, що знали, що прийде той час, коли тут лежатимуть квіти, коли тут звучатиме молитва, коли їх згадуватимуть як героїв держави, за яку вони боролись. Ця боротьба триває, тому що, ви бачите, сьогодні через сімдесят років після тої публічної страти героїв нема тут представників влади, окрім свободи. Небагато наших в ній ще лишилось. В тих численних заходах різдвяних, які міська рада скрізь розкинула, по всіх засобах масової інформації немає того заходу, оцього вшанування пам'яті героїв. Тому що зараз владу в Україні захоплюють не українці, тому що вони намагаються справжніх патріотів витіснити і не згадувати про такі речі. Але колесо історії назад не повернути, тому що лише той народ стає нацією, в якому з'являються свої пасіонарії, люди, які готові жертовно життя покласти заради того, щоб зупинити ворога і щоб та держава стала такою, як вони її бачили, по ідеї своїй.
Тому що збуваються слова Степана Бандери, що один скаже «Слава Україні!» і мільйони відгукнуться героям слава. І це сьогодні відбувається. І, мабуть, заради цього ці хлопці і віддавали своє життя. Тепер вони розуміють, що їхня жертва не була даремною. І най, найбільша пам'ять і шана їм чути тут оце героям слава. Коли Україна просинається, і кримський татарин один із Криму пише: ви знаєте, я наполовину кримський татарин, а наполовину українець. Але тепер я знаю, що я на сто відсотків бандерівець. Ось таке, такий величезний стрибок, перелом у свідомості нашій відбувається. А саме бандеризації України найбільше й бояться її вороги. Тільки процес цей уже не спинити. І перемога буде за нами, бо за нами правда. А де правда, там є Господь Бог. І дай Боже, щоб наступне Різдво ось тут ми відзначали, маючи згадку сильну у владі про тих героїв. І хай це відбувається уже під мирним небом над головою на всій нашій землі, на всій Україні. Слава Україні! Слава нації!
Христос рождається. Я все-таки, напевно, від адміністрації, я зараз у владі, але знову ж таки я тут за покликом свого серця, а не виконую, скажімо, доручення адміністрації. І мені прикро дійсно, що, як побратим Олександр сказав, що в нас не на належному рівні ці події відзначаються, взагалі, і про них намагаються забути. От сьогодні от ми зібралися тут шанувати пам'ять двох звичайних простих українців. Нічим вони, напевно, не були б видатними. Всього-навсього двадцять років вони прожили на, на цьому білому світі і е, були поранені в бою е, на Горохівщині і привезені сюди до Луцька, щоб е, на таке велике свято українське познущатися над ними і їх стратити шляхом повішення.
Одно, один боєць два рази зривався з мотузки, і як то навіть е, існують такі закони, якщо вже людина раз зірвалася, то її другий раз не вішають. Але, звісно, тим катам цього як то було невідомо, вони на це не зважали, і дійсно хлопців всіх стратили. Але подумати, скільки дійсно таких от е, простих е, селян, хлопців з села, з міста, українців просто, яким е, душа боліла за нашу державу, за нашу Україну, е, прийшлось покласти свої, свою, своє тіло на принести в жертву заради незалежності нашої держави. От, тому ми мусимо їх всіх пам'ятати. І, на жаль, ми, напевно, ще будемо знаходити, відшукувати ще нові імена, будемо зливати людей, які загинули заради нашої держави. Звичайно, ці десятки років, поки тут панував чужий для українців режим, намагалися якомога більше приховати тих своїх подій, намагалися нам нав'язати своїх героїв, які були для нас взагалі чуждими, яких ми не знали і не сприймали. Але нам розказували, що це наша історія, що це е, наші герої. Насправді ми зараз бачимо, що е, відкриваються архіви ен ка ве де і ес бе у зараз багато е, випадків, багато історичних е, прикладів, де дійсно люди наші вмирали за Україну і йшли сміливо, свідомо це робили, не тому, що їх хтось там заставляв. Це дійсно були герої наші, багатьох там родичів. От. Тому я прошу всіх не забувати жодного нашого героя, всіх пам'ятати і сподіваюся, що з кожним роком на таких от заходах все-таки українців буде більше, і ми будемо гуртуватися навколо нашої історії і будемо нашу історію берегти і примножувати. Слава героям, слава нації!
Смерть ворогам! Дякую вам. Союзу Україна.
Христос народився. Всечесніше Отче, дорога українська громада. Сьогодні минає рівно сімдесят років, як в цей день стратили наші хлопці. В цей день, коли світ весь прославляв народження Всевишнього.
Але ця орда, ця орда була, вона не вважала на це, вона зібрала слів очевидців, навіть школярів, і привела на це лобне місце, щоб дивилися, як страчують наші герої. Як сказав попередній виступаючий, що два рази рвалася вірьовка. І по законах, не знаю яких, але по законах говорили, що тоді людину звільняють. Але не здригнулась рука москаля, коли він крикнув «Давай і що?». І коли Анатолій Дімаров, відомий письменник, він був на тій страті, і він сказав після того: в мене все в душі перевернулося. Я зовсім по-іншому став дивитися на цю і другу сторону. І дійсно, ви знаєте, і сьогодні мені хочеться, щоб ми всі, хто вірить, вшанували оцих молодих хлопців, і не тільки їх, які носили псевдо Петрусь і Ростик. Бо дійсно вони і не докохали, і не доспівали, і не подобо-, і не добудували свій дім, як кажуть, і не посадили сад. Вони пішли воювати за Україну. Тож сьогодні дійсно помолімося за тих, за них, за тих сотні тисяч, які загинули за самостійність України. Помолімося за Небесну Сотню, які вже стали небесними ангелами. Помолімося за тим, які гинуть сьогодні на Сході. Вони, ці люди, ті наші, то є герої, які йдуть добровільно. Вони успадкували героїзм січових стрільців, героїв Крут і героїв повстанської армії. І сьогодні ми всі в неоплатному боргу перед ними, ми в неоплатному боргу перед їхніми родинами, ми в неоплатному боргу перед їхніми матерями. Бо матір вже ніхто не поверне сина. Пробач мені, мамо, за чорну хустину. Пробач, що віднині ти будеш одна. Я тебе любив і любив Україну. Вона в мене, як і ти, лиш одна. Він, вони гинули за Україну. Так що слава цим героям, бо це такі новітні герої. І слава Україні! І просім Всевишнього в цей день сьогодні, щоб Господь нам послав мир і спокій, а нам всім твердої віри в кращу долю України. Слава Україні!
Героям слава!
Вже, напевно, немає тут людей, які б не знали, що сімдесят років тому сталося на цій площі, отут, старій площі Базарній. Але я сьогодні хочу говорити про те, що немає сьогодні з нами ще одної людини, яка почала це дослідження. І якби, напевно, не Володимир Григорович Дмитрук, то ще довго-довго ми не знали би про цих хлопців, тому що до сьогодні всі їхні справи засекречені в архівах ес бе у, теперішніх архівах ес бе у. І коли е, Е, приближається оця дата, сьоме січня, а насправді, як виявляється, їх повісили вісімнадцятого січня на Водохреща, як вже тепер Володимир Григорович останні дослідження свої провів. Е, хочеться сказати і хочеться звернутися до тих працівників ес бе у, щоб вони все-таки відкрили нам ці справи. І на свято героїв, то, тому що сімдесят років, цілий рік сімдесят років, і на свято, хоча б до свята героїв, показали нам, зробили прес-конференцію. Я звертаюся до представників обласної ради, обласної держадміністрації, що сьогодні, в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли московський кат відрубує руки, де є тризуб нашим хлопцям, коли наші хлопці мерзнуть в окопах, їх б'ють, стріляють, нищать градами, то я, я рахую, що ми повинні повстати, хоча б ця патріотична громада, яка тут кожен рік збирається, і попросити вас відкрити ті архіви. Володимир Григорович сказав, що навіть йому, який досліджував, не дали відкрити, не дали прочитати. Архів, архівна справа дуже тоненька на тих хлопців. Тобто вони, як кажуть, не розкололися, вони не видали нікого. Їх, але ця справа лежить і до сьогодні в архівах і не відкривається. І ми тоді, можливо, ще щось знаємо. Знаємо, як це відбувалося, хто з ними був, як їх підступно, ми знаємо, що їх підступно зловили контуженими, раненими, інакше вони ніколи, ви знаєте, що вояки УПА в своєму, якщо вони не ранені чи не контужені, вони ніколи не здавалися, вони завжди останню пулю тримали для себе. Я дуже прошу вас, чи це для цього потрібно якесь звернення громадські, громадських організацій, чи це потрібна воля сьогоднішньої влади. Прошу вас підняти це питання, і ми надіємося, ще одне таке прохання, що сьогодні ця дошка, звичайно, це добре, це є пам'ять, це сюди, сюди люди підходять, я не раз дивлюсь, підходять, читають, але сьогодні це за дуже така, ну як сказати, ну за, за, за невеличка вона, тут вже нема тризуба навіть, розумієте, ми її вішали при Януковичі, ви всі пам'ятаєте, як це було, немає тризуба, слава героям, героям слава, можливо, її якось треба обновити, навіть не обновити, а повісити нову, гарнішу, я вас теж прошу, можливо, для цього треба якісь зібрати кошти, чи влада виділить, це, можливо, якісь п'ять-десять тисяч. І повісити її вище, зробити нову. Давайте до свята героїв підключимося всі і зробимо це. Я вас дуже прошу. Слава Україні!
Хто ще бажає виступити? Немає. Тоді е, прошу слово для священника.
Барельєф, тому що вона, ну скажіть, ну, за нікчемна. Я не хотіла слово просто це за така, ну, проста, губити.
Ну, так як, так як ми сьогодні маємо перший день Різдва Христового, то я на завершення хочу, вшановуючи пам'ять е, цих героїв і інших подібних до них, попросити, щоб ми для них заколядували.
О.
Минулі, минулі роки пані Тетяна, здається, почала таку, завела таку гарну традицію колядувати. Так? Давайте всі ми нами добру знайому колядку «Нова радість стала». Заспіваємо, хай почує е, все, всі е, е, тут, які ходять, хай почує ціле місто, хай Господь почує, що ми, незважаючи ні на які труднощі, е, не забуваємо дякувати Богові, Богові, прославляти Його, дякувати Йому за те, що Він прийшов, зробив нас вільними і дає нам е, е, людей, які е, вчать нас на своєму власному прикладі, своєму власному житті боротися за волю і за кращу долю нашу і наших ближніх. Христос рождається! Нова радість!